У Києві активісти віднайшли унікальний будинок, який у тисяча дев'ятсот тридцятих роках був центром духовного життя українців. В будинку на провулку Делегатському мешкав предстоятель Української автокефальної православної церкви, митрополит Київський всієї України Микола Борецький. І нині на його честь тут відкрили і освятили меморіальний барельєф. Автором його став український скульптор Олександр Михайлицький. Профінансував проект благодійний фонд «Берегиня».
Ми згадуємо слова Черчилля, який казав: якщо ми не будемо фінансувати культуру, за що ми воюємо? Тому е, я зі Східної України, з Луганську. І е, ми бачимо, до чого приводить, коли люди забувають свою історію, коли люди не пам'ятають свою культуру. Тому е, я завжди буду підтримувати ініціативи.
Відшукав помешкання Борецького дослідник історії церкви, а нині військовослужбовець Збройних сил України Андрій Ковальов. І він сподівається, що знахідка, яка знаход... що знахідка як історична пам'ятка набуде охоронного статусу.
І я сюди приїхав просто абсолютно випадково, знайшов цей будинок, який дивом зберігся з усього мікрорайону, тому що все було фактично знищено. Пізніше кропітка праця з картами, співставлення адрес, тому що багато де в Києві змінилась нумерація будинків. І ми все-таки виявили, що це той самий будинок.